Шановні паночки і панове, сьогодні я вам хочу представити нового кандидата в мери міста Львова. Отже, шановний пане кандидате, що ви зміните в нашому місті, як тільки станете мером Львова?
Ну, я поміняю там бруківку, ту економіку, зарплату тут піднімлю.
Ну, коротше, ми зрозуміли так, як по стандарту, як всі, і що всі говорять, так?
Так.
Шановний пане кандидате, друге питання. Скажіть, будь ласка, чи зміниться за час вашого керівництва бруківка в нашому місті?
Так, я це обіцяю. Я це зроблю вам. Обіцяю.
А скажіть, будь ласка, а скільки часу це буде займати? Ну, приблизно скільки? 100 мільйонів років чи 200 мільйонів років це буде?
100, 100, 100, 200 мільйонів років.
Отже, всім рекомендую нашого нового кандидата в мери міста Львова. Пане кандидате, скажіть, будь ласка, як ви називаєтеся, як називається ваша партія?
Партія я Баранова.